Привіт, друзі-городники! Скажіть чесно, ви теж втомилися від цієї нескінченної боротьби з пасинками на томатах? Тільки-но відвернувся, а вони вже виросли знову. А що, як я вам скажу, що можна вирощувати чудові, смачні помідори і взагалі не думати про пасинкування? Звучить як мрія, чи не так? У сьогоднішньому відео я розкрию вам секрет справжнього ледачого городу і познайомлю з п'ятьма дивовижними сортами томатів, які ростуть практично самі. Вони не вимагають формування куща, ідеально підходять для новачків і всіх, хто цінує свій час. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо планувати ваш найлегший томатний сезон. Перш ніж ми перейдемо до наших п'яти героїв, давайте швиденько розберемося, що ж таке пасинкування і навіщо воно взагалі потрібне. Уявіть собі томатний кущ. Пасинки – це бічні пагони, які ростуть з пазух листя. У високорослих або індетермінантних сортів ці пагони забирають у рослини багато сил та поживних речовин, які могли б піти на формування плодів. Якщо їх не видаляти, ви отримаєте величезні зелені джунглі з дрібними помідорами. Але існує ціла група сортів, які називаються детермінантними. Їхня головна особливість у тому, що їхній ріст генетично обмежений. Рослина сама припиняє рости у висоту, сформувавши кілька квіткових китиць. Вона не прагне розростатися вшир, тому всі сили віддає саме наливу плодів. Пасинкування таким сортам не просто не потрібне, а навіть шкідливе, адже на цих пагонах теж формується врожай. Саме про такі сорти для розумних ледарів ми сьогодні і поговоримо. І відкриває наш хіт-парад справжня легенда, сорт, який знає, мабуть, кожен досвідчений городник – Санька. Якщо ви шукаєте надійність, перевірену роками, то це саме він. Чому його так люблять? По-перше, це ультраранній сорт. Ви зможете ласувати першими стиглими помідорами вже тоді, коли на інших кущах ще тільки з'являються зав'язі. По-друге, він абсолютно невибагливий. Йому не страшні невеликі похолодання чи примхи погоди, він стабільно зав'язує плоди практично за будь-яких умов. І, звісно, головний його козир – він детермінантний. Вам не доведеться витрачати ані хвилини на видалення пасинків. Кущ сам формується компактним, невисоким, зазвичай до шістдесяти сантиметрів. Уявіть собі ці акуратні кущики, які не потребують складного формування, але при цьому просто всипані яскраво-червоними плодами.
Це і є Санька, ідеальний вибір для першого знайомства з ледачі, з ледачим вирощуванням томатів, який ніколи не підведе і гарантовано подарує вам чудовий ранній врожай. Давайте детальніше розглянемо саму рослину сорту Санька. Як я вже казав, це класичний детермінантний томат. Його кущ виростає до п'ятдесяти, максимум шістдесяти сантиметрів у висоту. Стебло досить міцне, але коли на ньому дозріває велика кількість плодів, йому все ж може знадобитися легка опора, щоб гілки не лягали на землю під власною вагою. Листя у нього звичайного томатного типу, темно-зеленого кольору, не надто велике. Рослина не схильна до надмірного загущення, що є величезним плюсом. Це забезпечує гарне провітрювання куща, а отже значно знижує ризик розвитку грибкових захворювань, наприклад, фітофторозу. Цей сорт чудово підходить як для відкритого ґрунту, так і для вирощування у невисоких теплицях чи парниках. Завдяки своїй компактності кущі можна висаджувати досить щільно, що дозволяє заощадити місце на грядці. Головне – пам'ятати, що його ріст обмежений, тому не чекайте, що він буде рости до стелі, він віддасть весь урожай дружно і досить швидко. А тепер перейдемо до найцікавішого – до плодів сорту Санька. Помідори в нього просто як з картинки, ідеально круглі, гладенькі, насиченого яскраво-червоного кольору без зеленої плями біля плодоніжки. Вага одного помідора в середньому складає від вісімдесяти до ста грамів, іноді до ста п'ятдесяти. Це ідеальний розмір, невеликий і немалий. М'якоть у них досить щільна, м'ясиста, але при цьому соковита. Насіннєвих камер небагато. Смак – це те, за що Саньку люблять найбільше. Він класичний, справжній томатний, з чудовим балансом солодкості та легкої кислинки. Ніякої водянистості, тільки насичений, багатий смак літнього помідора, зірваного прямо з грядки. Шкірочка тонка, але міцна, завдяки чому плоди добре транспортуються і не розтріскуються ні на кущі, ні під час консервації. Це той самий смак дитинства, який багато хто шукає в сучасних гібридах і не знаходить. Санька в цьому плані – справжня знахідка для поціновувачів класики.
Щодо практичного використання, томат Санька – справжній універсал. Завдяки своєму ідеальному розміру та щільній структурі він просто створений для цільноплідної консервації. У банках такі помідори виглядають чудово, не розповзаються і зберігають форму. Також з нього виходять чудові соки, кетчупи та соуси насиченого червоного кольору. Але, звичайно ж, його головне призначення – це свіже споживання. Ранні літні салати з помідорами Санька мають той самий неповторний аромат. Важливою перевагою сорту є його стійкість до багатьох поширених хвороб томатів. Він рідко уражається фітофторозом, що особливо актуально для регіонів з вологим кліматом, оскільки встигає віддати основний врожай до масового поширення хвороби. Догляд за ним мінімальний, регулярний полив, особливо в період наливу плодів, та одна-дві підгодівлі комплексним добривом за сезон. Ось і все, що потрібно цьому невибагливому сорту для того, щоб обдарувати вас щедрим і дуже смачним врожаєм. Наступний у нашому списку сорт, який є гідним конкурентом Саньки за популярністю та любов'ю городників. Зустрічайте томат Ляна. Це ще один представник ранньостиглих детермінантних сортів, який завоював серця своєю надійністю та чудовим смаком. Якщо ви хочете отримати не просто ранній, а й дуже солодкий врожай, Ляна – це ваш вибір. Цей сорт славиться дружною віддачею плодів. Це означає, що помідори дозрівають практично одночасно, що дуже зручно для тих, хто планує робити заготовки на зиму. Кущ у Ляни також компактний, зазвичай не перевищує сімдесяти сантиметрів у висоту і, звичайно ж, не вимагає пасинкування та складного формування. Він чудово почувається у відкритому ґрунті, стійкий до перепадів температур і багатьох захворювань. Ляна – це сорт, який поєднує в собі невибагливість у догляді та чудові смакові якості плодів, що робить його одним з найкращих варіантів для городу, який не потребує зайвих турбот. Давайте розглянемо кущ Ляни ближче. Як і всі детермінантні сорти, він має обмежений ріст. Висадивши розсаду, ви можете бути впевнені, що він не перетвориться на триметрову ліану. Кущ середньооблистяний, що забезпечує гарний доступ сонячного світла до плодів і добре провітрювання. Це, в свою чергу, є профілактикою грибкових захворювань. Стебло досить міцне, але, як і у випадку з санькою, при великому навантаженні врожаєм краще забезпечити рослині легку опору. Це може бути простий кілочок, до якого ви підв'яжете центральне стебло.
Особливість ляни в тому, що вона формує досить багато квіткових китиць на невеликій рослині, що й забезпечує її високу врожайність. Завдяки своїй компактності цей сорт можна вирощувати за ущільненою схемою посадки, отримуючи більше врожаю з меншої площі. Головне правило при вирощуванні ляни – не намагайтеся її пасинкувати. Весь її потенціал врожайності закладений саме в цих бічних пагонах, які вона формує самостійно. Плоди сорту ляна – це справжня окраса будь-якої грядки. Вони мають ідеально круглу форму і насичений яскраво-червоний або рожево-червоний колір. Залежно від різновиду, помідори невеликі, вирівняні за розміром. Середня вага одного плоду складає від шістдесяти до вісімдесяти грамів. Це, так би мовити, коктейльний розмір, який дуже зручний і для їжі, і для консервації. Шкірочка у них тонка, але при цьому щільна, що запобігає розтріскуванню. А тепер про головне – про смак. М'якоть у ляни дуже соковита, ніжна і надзвичайно солодка. У ній практично відсутня кислинка, що робить її улюбленицею дітей та всіх, хто віддає перевагу солодким томатам. На розрізі помідор виглядає дуже апетитно, має кілька невеликих насіннєвих камер. Завдяки високому вмісту цукрів та лікопену плоди не тільки смачні, але й дуже корисні. Це той випадок, коли невибагливість у вирощуванні поєднується з преміальними смаковими якостями. Де ж найкраще використовувати помідори сорту ляна? В першу чергу їхній солодкий смак робить їх ідеальними для вживання у свіжому вигляді. Це чудовий інгредієнт для літніх салатів, закусок, бутербродів. Діти із задоволенням їдять ці солодкі кульки прямо з куща. Завдяки своєму невеликому розміру і міцній шкірочці, ляна чудово підходить для цільноплідної консервації та засолювання. У маринаді вони виглядають дуже ефектно і зберігають свою солодкість. Також з них виходить дуже смачний, густий і солодкий томатний сік. Як я вже згадував, сорт відрізняється високою стійкістю до вертицильйозу та фузаріозу, поширених томатних захворювань. Догляд за ляною не вимагає якихось особливих навичок. Забезпечте їй сонячне місце, регулярний полив під корінь та стандартні підгодівлі, і вона віддячить вам дружнім дозріванням солодких, як мед, помідорів. Це справжня знахідка для тих, хто хоче отримати гарантований врожай без зайвого клопоту.
А тепер переходимо до справжнього спринтера у світі томатів, сорту, який ідеально підходить для тих, хто не любить чекати. Зустрічайте Бетта. Це ультраскоростиглий штамбовий сорт. Що означає штамбовий? Це різновид детермінантних томатів, які мають дуже міцне товсте стебло і надзвичайно компактну форму куща, схожу на невелике деревце. Кущ бетти рідко виростає вище п'ятдесяти сантиметрів. Завдяки такій будові він абсолютно не потребує підв'язки і, звісно ж, пасинкування. Це ідеальний варіант для так званого городу на балконі. Цей сорт можна з успіхом вирощувати у великих горщиках, контейнерах чи навіть у підвісних кашпо. Бетта – те вибір тих, хто хоче отримати найперший врожай томатів буквально на початку літа. Його невибагливість і компактність роблять його незамінним для власників невеликих ділянок або для тих, хто тільки починає свій шлях у городництві і боїться складного догляду. Розглянемо унікальну будову куща сорту Бетта. Слово «штамбовий» говорить саме за себе. Рослина має міцне, кремезне, невисоке стебло, яке чудово тримає вагу врожаю без будь-якої опори. Гілки не розлогі, кущ має дуже охайний та декоративний вигляд. Висота рослини зазвичай не перевищує сорока-п'ятдесяти сантиметрів. Листя небагато, воно середнього розміру, темно-зелене. Завдяки такій компактній формі рослини можна висаджувати дуже щільно одна до одної. Цей сорт є одним з найбільш холодостійких. Його можна вирощувати навіть безрозсадним способом, висіваючи насіння прямо в ґрунт під плівку наприкінці квітня або на початку травня. Бетта дуже швидко розвивається і вступає в плодоношення. Повна відсутність необхідності у пасинкуванні та підв'язці робить догляд за ним елементарним. По суті, все, що вам потрібно робити, це поливати і збирати врожай. Це справжній томат для ледачих у найкращому сенсі цього слова. А що ж із плодами? Помідори сорту Бетта невеликі, але дуже привабливі. Вони мають округлу або плоско-округлу форму, гладеньку шкірочку і яскраво-червоний колір. Середня вага одного плоду від п'ятдесяти до вісімдесяти грамів. Це ідеальний порційний розмір. Дозрівають вони дуже дружно, буквально обсипаючи весь кущик. Смак у бети приємний, класичний томатний, з легкою кислинкою, що освіжає. М'якоть соковита, але не водяниста. Незважаючи на свою скоростиглість, плоди мають досить насичений смак та аромат, особливо якщо рослина отримувала достатньо сонячного світла.
Завдяки своїй скоростиглості Бетта встигає віддати весь врожай до того, як на городі починають лютувати основні хвороби томатів. Це означає, що ви можете отримати екологічно чистий врожай, не застосовуючи хімічних засобів захисту. Бетта – це доказ того, що навіть на мінімальній площі із мінімальними зусиллями можна виростити чудові помідори. Практичне застосування томатів Бетта дуже широке. Завдяки своєму ранньому дозріванню вони першими потрапляють на наш стіл. Це ідеальні помідори для перших літніх салатів, коли так хочеться свіжих овочів зі своєї грядки. Їхній невеликий розмір робить їх зручними для фуршетів, приготування канапе та прикрашання страв. Вони чудово підходять для цільноплідної консервації, особливо в невеликих банках. Також з них можна готувати соки, соуси та аджику. Оскільки врожай дозріває дуже дружно, це зручно для переробки. Зібрали всі помідори за один-два рази і зробили заготовки. Особливо варто відзначити декоративність цього сорту. Кущики бети, всипані червоними плодами, виглядають надзвичайно привабливо в горщиках на терасі, балконі або патіо. Це одночасно і їжа, і прикраса. Догляд, як ми вже з'ясували, мінімальний. Головне – не заливати рослину, особливо якщо вона росте в контейнері, і забезпечити їй максимально сонячне місце. Бетта – це швидкість, простота і гарантований результат. Наш наступний учасник – це справжній богатир, надійний і перевірений сорт, який часто називають дубок або дубрава. Ці назви дуже точно характеризують його суть. Це міцний, кремезний, надзвичайно витривалий, детермінантний сорт. Якщо ви живете в регіоні з непередбачуваною погодою, де літо може бути прохолодним і дощовим, дубок стане вашим надійним другом. Він славиться своєю феноменальною стійкістю до фітофторозу та інших грибкових захворювань. Це один з тих сортів, який буде плодоносити до останнього, навіть коли інші вже здалися під натиском хвороб. Кущ у нього невисокий, компактний, штамбового типу, що повністю виключає необхідність пасинкування та складної підв'язки. Дубок – це вибір практичних городників, які цінують не екзотичний вигляд чи смак, а стабільність, високу врожайність та стійкість до несприятливих умов. Це справжня робоча конячка вашого городу.
Давайте детальніше подивимось на кущ сорту дубок. Це низькоросла рослина висотою від сорока до шістдесяти сантиметрів. Стебло дуже міцне, товсте, що дозволяє йому витримувати значне навантаження плодами без додаткової опори. Листя темно-зелене, середнього розміру, схоже на картопляне. Кущ не схильний до загущення, що є великою перевагою для профілактики хвороб. Коренева система у дубка добре розвинена, що дозволяє йому краще переносити короткочасну посуху. Цей сорт можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в плівкових укриттях. Він не боїться похолодань і добре зав'язує плоди навіть за неідеальних погодних умов. Завдяки своїй компактності він чудово підходить для невеликих ділянок. Відсутність потреби у пасинкуванні економить масу часу і сил. Ви просто висаджуєте розсаду і чекаєте на врожай, лише час від часу поливаючи і прополюючи грядку. Це ідеальний варіант для дачників вихідного дня, які не можуть приділяти городу увагу щодня. Плоди сорту дубок мають класичну округлу або злегка плескату форму. Колір у них насичено червоний. Вага одного помідора коливається в межах від сімдесяти до ста десяти грамів. Всі плоди на кущі зазвичай одного розміру, що виглядає дуже охайно і зручно для консервації. М'якоть у дубка щільна, м'ясиста, з невеликою кількістю насіння. Смак традиційний, добре збалансований, з приємною кислинкою. Це не найсолодший томат у нашому списку, але його смак дуже гармонійний і насичений, саме такий, який має бути справжній ґрунтовий помідор. Шкірочка досить щільна, завдяки чому плоди не розтріскуються, добре зберігаються і транспортуються. Вони можуть досить довго висіти на кущі після дозрівання, не втрачаючи своїх товарних якостей. Це дуже зручно, адже не завжди є можливість зібрати врожай одразу. Дубок – це втілення надійності, відмінний сорт для тих, хто хоче бути впевненим у результаті. Щодо використання, дубок – це перш за все ідеальний сорт для переробки. Завдяки щільній м'якоті з нього виходять чудові томатні пасти, соуси, кетчупи та лечо. Він чудово підходить для засолювання та маринування, оскільки плоди добре тримають форму і не розкисають. Також його з задоволенням використовують для приготування салатів та вживання у свіжому вигляді. Його класичний смак чудово доповнює будь-які страви.
Головна перевага дубка, як ми вже казали, його витривалість. Він стійкий не тільки до фітофторозу, але й до багатьох інших хвороб. Догляд за ним зводиться до мінімуму. Він не вимагає частих підгодівель, йому достатньо добре заправленої з осені грядки. Головне – забезпечити йому сонячне, добре провітрюване місце. Якщо ви шукаєте сорт, який пробачить вам деякі помилки в агротехніці і все одно порадує врожаєм, дубок або дубрава – це стовідсоткове влучання в ціль. І завершує наш сьогоднішній парад сорт із суворою північною назвою, яка повністю відповідає його характеру. Ямал – це ще один представник штамбових детермінантних томатів, створений спеціально для вирощування в умовах короткого і прохолодного літа. Якщо ваша ділянка знаходиться в північних регіонах або ви просто хочете мати сорт, який гарантовано дасть врожай за будь-якої погоди, то Ямал – це ваш рятівник. Він надзвичайно холодостійкий, невибагливий і, звичайно ж, не вимагає ні пасинкування, ні підв'язки. Це один з найнадійніших сортів для відкритого ґрунту, який можна вирощувати навіть прямим посівом насіння в ґрунт. Ямал – це втілення стійкості та простоти, ідеальний вибір для екстремального городництва і для тих, хто не хоче залежати від примх погоди. Цей сорт доводить, що отримати гарний врожай томатів можна навіть там, де здавалося б це неможливо. Кущ сорту Ямал – це взірець компактності та міцності. Це низькоросла штамбова рослина, висота якої рідко перевищує тридцять п'ять — сорок п'ять сантиметрів. Стебло дуже товсте і міцне, листя невелике, що дозволяє рослині не витрачати зайву енергію на зелену масу, а всі сили спрямовувати на формування плодів. Завдяки своїй низькорослості кущ не боїться сильних вітрів і не потребує жодної опори. Він чудово себе почуває на грядці, не вимагаючи до себе особливої уваги. Цей сорт можна вирощувати за дуже щільною схемою посадки, отримуючи максимальний урожай з квадратному метру. Головна його особливість – здатність зав'язувати плоди при понижених температурах, коли інші, більш теплолюбні сорти, сидять і чекають на тепло. Ямал активно працює і формує майбутній врожай. Це робить його незамінним для регіонів з ризикованим землеробством. Простота догляду за ним просто вражає. Посадив і забув до моменту збору врожаю.
Плоди сорту Ямал повністю відповідають його міцному характеру. Вони мають гарну правильну округлу форму, іноді злегка плескату. Колір у зрілому вигляді насичений червоний. Помідори досить великі для такої компактної рослини, їхня середня вага становить від ста до ста п'ятдесяти грамів, а деякі екземпляри можуть досягати і двохсот грамів. М'якоть дуже м'ясиста, щільна, з невеликою кількістю насіння. Смак приємний, солодкуватий, з легкою томатною кислинкою. Для такого невибагливого і холодостійкого сорту смакові якості просто відмінні. Шкірочка щільна, що забезпечує хорошу лежкість і транспортабельність плодів. Вони не розтріскуються на кущі навіть при надмірній вологості. Дозрівання відбувається дружно, що дуже зручно для збору та переробки. Ямал – це приклад того, як селекціонерам вдалося поєднати в одному сорті надзвичайну витривалість та чудові товарні якості плодів. Практичне використання томатів Ямал дуже різноманітне. Завдяки своїй щільній м'ясистій структурі вони ідеально підходять для приготування салатів. У нарізці вони не розтікаються і чудово тримають форму. Також вони є прекрасним вибором для будь-якого виду консервації. З них виходять чудові соки, пасти, соуси. Їх можна солити, маринувати цілими, готувати зимові салати. Завдяки своїй стійкості до несприятливих умов, Ямал є одним з небагатьох сортів, який можна з успіхом вирощувати в північних широтах, отримуючи стабільний врожай. Догляд за ним, як ми вже зрозуміли, не викличе труднощів навіть у абсолютного новачка. Йому не потрібні часті підгодівлі, він добре переносить посуху. Головне – виділити для нього сонячне місце на ділянці. Якщо ви шукаєте сорт, який ніколи не підведе і порадує вас смачними помідорами, незалежно від погоди, обов'язково зверніть увагу на Ямал. Це справжній сибірський характер у вашому городі. Ось ми й розглянули п'ять чудових сортів томатів, які дозволять вам створити справжній ледачий город. Давайте згадаємо наших героїв: надійний і ранній Санька, солодкий і врожайний Ляна, супершвидкий і компактний Бета, стійкий до хвороб Дубок та невибагливий сибіряк Ямал. Кожен з них по-своєму унікальний, але їх об'єднує одне – вони не вимагають пасинкування, заощаджуючи ваш час та сили. Як бачите, вирощування томатів може бути не важкою працею, а приємним хобі, яке приносить чудовий результат.
Вибирайте сорт, який вам до душі, і насолоджуйтесь процесом та, звичайно ж, смачним врожаєм. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо це так, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого саду та городу. А тепер питання до вас. Які ваші улюблені сорти томатів, що не потребують пасинкування? Поділіться своїм досвідом у коментарях, буде дуже цікаво почитати. До нових зустрічей!